І всім привіт! Вітаю вас на новому відео по майнкрафту на каналі ALEGORN. В сьогоднішньому відео ми продовжуємо проходження мапи Sheep Ship Adventure. А перед початком цього відео я попрошу всіх, хто зайшов на це відео, поставити свою вподобайку цьому відео, підписатись на цей канал, а також просто додивитись це відео до кінця. А ми починаємо. Приємного вам перегляду. І так, ну що ж, давайте виконувати завдання на даній мапі. І так, перше завдання в нас буде від Куйбека. Він нам просить... Ага. Тобто, нам говорить тотем, що ми не можемо виконувати інші завдання перед тим, як не виконуємо перші завдання. Ну, якби... Окей, стоп, що він у нас попросив? Ага. Він хоче, щоб ми в воду спустились. Угу. Щас спущусь для тебе. Як тут спуститися, не знаю. Ага. Ні, твоє завдання ми тоді не виконаємо. Давай виконаємо це. Ага, всі хочуть, щоб ми відбили атаку цих рибок. А цей що хоче? Ага, треба зараз якийсь меч знайти, напевно. Давайте пошу... Ага, стоп, що? Тут закрито, окей. Ну, перекрито. Тут на що? Якась пінкрівон, може нам знадобиться. І все, окей, в цій кімнаті більше нічого нема. Так, тут нічого. Нічого. Закрили. Прохід. Тут що в нас? А...
Ага, ще якийсь, ще той краб, що ми тоді ставили в стійку для броні, він втік. Так, ти що хочеш? Ага, він хоче, щоб ми якісь речі дістали. Так, сюди нам заходити не получиться. Не получиться. Тоді, получається, нам знадобиться вниз аж пірнати. Добре. Але давай вниз підемо. Ага, тут. Ага. Так, тут у нас що? А, тут в нас нічого немає. Окей. Тут що у нас? Ага, тут. Тут в нас повар. Окей, потім підемо до нього. Тут каюти. Ага, отут ми можемо пірнути. Окей. Ти на що хочеш? Стоп! А що це робить? А може це якраз щоб битись цими? Так, ш... окей, що ти хочеш? Ага, ми не можемо пірнати. А, нам треба почистити палубу цим пилососом. Окей, зараз почистимо. Ага. Ми зловили краба, але він побіг кудись. Окей. Піднімемось наверх, може він там. Ага, на мене дивляться ці рибки. Окей. А, ага. Опа, я ж не все почистив. Так, тут готово. Тут нічого. Тут нічого немає.
Готово. Так, майже дочистив. Ага. Так і думав. Завдання ми виконали. Це того прибиральника внизу, так? Але зараз до нього треба якось пройти. Ага, сюди. Капець, нам відкрилось скільки всього. Твоє завдання виконала. Ми виконали. Ага, більше нікуди ми не можемо піти. Тихо. Де краб? От він. Ой-ой, він ще й бігає по палубі. Офігеть. Ну окей, давайте шукати. Де те є? Так, тут немає нічого. Я думаю, він наверху. Мабуть. Ну не факт. Міні-кран автоматичний. Обтесана березова колода. Стояти, а я щось, напевно, зрозумів. А, нам треба внизу тоді поставити це. Так, може ти тут? Не тут. Блін, та де ти є? Крабику, ходи сюди, я тебе не буду їсти, не бійся. Ну окей, давайте цей автоматичний кран зараз поставимо там, де потрібно. Тобто внизу. Так, сюди. Окей. Опа. Окей, кому нам треба це віддати? Окей.
Ага. Зрозумів, таке теж треба ламати. Окей. Так, а що у нас? Опа, я чую краба. О, готово, ми краба знайшли. Так, кухарі, ми до вас повернемось трохи пізніше. Може, у вас тут щось є? Морква лише. Ну це, мабуть, якраз кухарю потрібно. Так, де ти? Ага, ти тут. Чил. Окей. Арабешка. Твій краб знайдений. Окей. А може щось треба скрафтити? Може... Ні. Ні. Хм, цікаво. Ну, добре, будемо далі шукати. Тобі треба якісь матеріали. Чи кому там треба? Тут нічого немає. Окей. Окей, окей, окей. Е, окей, стій. Хм. Цікаво, куди це можна присобачити? Ну добре, давайте ми поки що завдання кухаря зробимо. Так, що ти хочеш? Так, давай подумаємо. П'ять морквинок. Зараз ми тобі знайдемо. Перша морквинка тут. О, от друга морква. Окей, може в пічках є? О, в пічках є вугілля. Може теж знадобиться, до речі. Картопля. І буряк. Капець. Опана.
Ну, ой, це ж not important. Окей. Sea fish. Може, треба буде. Not important. Морква. Окей, ще дві моркви лишилось. Так, тут нічого потрібного, нічого потрібного. Буряк. А, окей. Тут кукумба. Морквочка. Нічого потрібного, нічого потрібного. Томат. Окей. Е, картопля. Дивись. Томат. Ні, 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 ні. Огірок. Нічого, нічого. Картопелька. І все. Більше нічого я тут не бачу. А ні, ще. Та ні, я все. А ну чекай. Це є п'ять картоплин. Е, п'ять картоплин. Ні, у нас тільки три картоплини. Так, треба десь знайти ще. А, картоплю треба ще десь знайти. Так, я хз, де картопля ще може бути. Може десь тут? Ні. Це є Beetroots. Beetroots, окей. А, це є томати, кукумбери і хет. А ну, чекай. Ага, ще, ще треба кукумбер один знайти. М Так. Тут картина з'явилася, її раніше не було, наскільки я пам'ятаю. Так. А може тут щось є? Тут тільки лазурит. Так, що ти хочеш?
Чекай, як ти казав? А... Берюль. Берюль. Може, він нам дасть лише тоді, коли ми для нього знайдемо всі інгредієнти для салату. Окей. Тебе чіпати поки що не будемо. Так, капітан, що у нас? Ага. Може, ми зараз мотор зможемо поремонтувати. Так, тут нічого. Тут нічого. Де можуть бути хоч якісь речі? Окей. Ну що ж, а я думаю, от на цьому от моменті можна буде завершити. Дякую всім, хто був на цьому відео, хто додивився до цього моменту. Ще раз нагадую, щоб ви поставили свою вподобайку на це відео, підписались на мій канал, а також по можливості покликали своїх друзів на дане відео. Всім дякую і всім пока!